У Вінниці з'явилася чотирнадцята прийомна сім'я. Родина Адамовичів взяла на виховання тринадцятирічну Олександру. Дівчинка вже була в прийомній сім'ї, але потребувала більшої уваги. Тому їй знайшли нову сім'ю Адамовичів. Вони готові дати дівчинці любов, піклування та увагу. Також в новій родині її чекає сестра і ще два брати, які підтримали батьків в прийнятті такого рішення. Олександра вже знайомиться з новою домівкою, в якій на неї чекає увага, піклування та нові батьки.
Ми любимо діток, я працюю викладачем, я з дітками працюю вже майже тридцять років. В нас є можливість, в нас є бажання, в нас є любов. Ну, так якось це рішення визріло, воно поступово визрівало, це не було так спонтанно. От. Ми навіть радились зі своєю старшою дочкою. Вона нам казала, що мама, я підтримую. <laughs> От. Ну, якось так вийшло. І, чесно говорячи, ми не шукали цю дитину, ми просто звернулися, що ми хочемо, і ця дитина сама з'явилася. Вона просто з'явилася в нашому житті.
Ми з пів слова один одного розуміємо. І ось така, така подія. І підтримали всі, і підтримала наші діти нас підтримали, що треба розділити сім'ю, ну, розділити любов, поділити на дітей тим, кому це ще теж потрібно. А раз можливість є, любов є, здоров'я, сила. Хочеться, хочеться в цей час робити щось гарне, приємне, не тільки для, ну, в родині, а, а й для тих дітей, які цим обділені.
Сьогодні одна дитина, яка ну, трошки не знайшла свого місця, може, їй не вистачало трохи уваги, я не кажу любові, мабуть, уваги до своєї особистості, вона знайшла собі місце у прийомній сім'ї. Вона пішла на контакт з кандидатами у е, прийомні батьки, які мають бажання, виявили таке бажання вже давно створити прийомну сім'ю. Ось ця дівчинка, яка була в сімейній формі виховання, але з певних причин ми мусимо її вивести з даної сім'ї. Вона знайшла своє місце в іншій сім'ї.